Доброго дня, діти! Сьогодні ми з вами будемо малювати казкові квіти Петриківки. Для малювання петриківського розпису нам знадобиться аркуш паперу, фарби, банка з водою, простий олівець, серветки паперові і пензлики. Пальчику, пальчику, де ти бував? Я з цим братом в ліс ходив, а з цим братом борщ варив, з цим я кашки куштував, а з найменшим заспівав. Яка чудова гімнастика! Ось погляньте, я аркуш паперу поклала вертикально. Спочатку простим олівцем я намалюю квітку з листочками, а далі буду фарбою розмальовувати, наносити фарбу на нашу квітку. Давайте ви зі мною повторюйте. Мазки я навожу плавно, червоного кольору.
Тепер червоним кольором намалюємо ягідки. Візьмемо фарбу зеленого кольору і приступаємо до малювання листочків. А тепер намалюємо гілочки, також зеленого кольору.
Ось такі чарівні квіти петриківського розпису у нас вийшло. Ми використали зелений колір, червоний і рожевий. Яка гарна робота в нас вийшла. Я сподіваюся, що у вас також вийшла гарна робота. Скажіть, дітки, з яким видом декоративно-прикладного мистецтва ми з вами познайомились? Вірно, петриківський розпис. Твори яких художників ми сьогодні розглянули? А що найбільше вам сподобалось? Дітки, я дуже прошу вас всі роботи надсилати мені. Дякую вам. До зустрічі!